Шановні депутати, щодо даного питання та даних звинувачень, хотів би зазначити, що вони надумані, висмокчені з пальця та безпідставні. Також хотів би додати, що з початку передвиборчої кампанії, виборів і наразі посади старости Гайшинського старостинського округу покладені на мене функціональні обов'язки виконував та продовжую виконувати в повному обсязі. Здебільшого більше того. При цьому не маючи будь-якого на те фінансування. Але саме головне, я б хотів би попросити вибачення. Я б хотів би попросити вибачення у всіх жителів навколишніх наших сіл. Я б хотів би попросити вибачення всіх жителів міста Переяслав. Адже я один із тих, хто зробив максимум для того, щоб дана людина обіймала дану посаду.
І ми помагали, воно з Галиною Володимирівною. Ми були в виборчому тоді село.
Як і кожен з людей, як і кожен присутній в цьому залі, не виключенням того являюся і я особисто, ми вчиняємо помилки.
Ідіот не.
І це моя найбільша помилка в свідомому дорослому житті. Дорогі жителі Переяславської громади, я був неправий.
Він за що Гайшина вийшов.
Я помилився.
Ми тоді по селі ходили, бляха, з Сашком.
Пробачте мене. Дякую. У мене все, більше нічого не
Я тоді підтримував. І тоді за, за, Юрка, за Юрка і за Сашка. І він падає.
Одне слово, Михайло, одне слово.
Там решеті пройшов, розумієте?
Підніміть, я була секретарем на тих виборах, записано, коли вони вже були.
Воно була секретар, я цього, ми були на виборах.
Підніміть протоколи, подивіться. Гайшин вибрав Саулка. Гайшин дав сто сорок голосів. Хоч одне місто, село дало. Гайш... Да, поможіть нам зняти Саулка, Гайшину, поможіть. Гайшин його вибрав разом із Володимиром.
А своїм жителям, які е, полишили свої нагальні питання,
Дякую.
Я йому в глаза казав.
я дякую за громадянську позицію та за підтримку.
Ну, в глаза казав, я не стіснявся. Я йому в очі, сьогодні ж сказав мені.
Надіємося на правильне голосування наших людей.
Ми ж вийдемо, ми ж не можемо.
Дякую.
Ти вийшов, блядь, заради нас.